Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Мене звати Anzhelika Likol і це останній п'ятнадцятий відеовлог з нашої каденції, з наших виїздів. Надіюся, він вам сподобається. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Бажаю кожному гарного перегляду.
Друзі, цей відеоблог для мене особливий, оскільки це остання частина, останній відеоблог з наших виїздів, з нашої каденції. Останній відеоблог, коли я знімала з буса <laughs> на наших паркінгах улюблених Франції. Е, насправді я планувала свій останній відеоблог відзняти по-іншому. Але оскільки ми прийняли рішення за один день до з'їзду додому, що це наша остання каденція і що ми більше виїжджати не будемо, тому, ну, вже як є, так є.
Ще чотири місяці тому, знімаючи ось ці прекрасні краєвиди, я навіть і не думала, що це останній раз я їх знімаю з наших виїздів, з нашого бусика. Я вже сказала, що рішення про те, що це наш останній виїзд, ми прийняли в останній день, коли з'їжджали вже додому. Що ж в нас сталося? Чому так несподівано ми вирішили більше не виїжджати в каденцію?
Але якщо є люди, які полюбили мій ютуб канал, не хвилюйтеся, це не останнє відео. Дуже скоро буде стартувати нова рубрика, і я надіюся, що вона вам сподобається. А зараз єдине, що ви можете зробити, це поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. Це дуже допомагає розвитку моєму каналові. І в першу чергу я не втрачаю мотивацію і маю бажання продовжувати знімати для вас далі.
Що ж у нас сталося? Чому ми так несподівано прийняли рішення і чи жалкуємо про це? У нас було дві причини, які не давали нам спокою. І перша причина – це ми вирішили розвиватися та масштабуватися у нашому транспортному бізнесі від червня місяця та не відкладати усе на осінь, так як планували. Навіщо відкладати щось на потім, якщо можемо зробити вже і зараз? Для чого втрачати час? Також я більше не змогла відкладати запуск мого проекту і захотілося зробити якнайшвидше і також не в жовтні, так як планували, а в липні, на день мого народження. Проект у мене вже стартував. Це покрокова відеоінструкція, відеоуроки, як відкрити транспортний бізнес. У нас вже багато учнів та найважливіше, багато надихаючих відгуків, які не дають мені зупинятися та мотивують створювати нові наступні проекти. І чи жалкуємо ми про наше рішення? Ну, звичайно, що ні, навпаки, раді, що зробили це раніше.
Перед запуском нової рубрики в мене з'явилася ідея е- зняти відео для вас. Але в першу чергу я б хотіла порадитися з вами, і чи вам взагалі було б таке цікаво. Якщо буде декілька коментарів, що так, цікаво, зніміть нам історію, тоді я обов'язково е, зніму це відео. Друзі, виникла ідея, щоб зняти відео про історію відкриття нашої транспортної компанії. Чому саме транспортний бізнес? Як так сталося, що наш перший бізнес, морозивний бізнес, е, довів нас до банкротства? Е, чому Вісім місяців тому ми планували відійти взагалі від транспортного бізнесу і змінити нішу, але чому все-таки залишилися в транспорті і чому вирішили масштабуватися та розвиватися в цьому напрямку? Якщо б вам було цікаво, пишіть коментарі, і я обов'язково зніму для вас ось таке відео.
Друзі, їдемо ми такими прекрасними краєвидами. І я тут Колі питаюсь, кажу, а куди ми їдемо взагалі? Ну, верніше, куди я знаю, але де ми будемо ночувати? Скільки ми ще сьогодні маємо проїхати? Які в нас плани? Де будемо ночувати? Який паркінг? Коротше, стільки питань я можу задати в одній секунді. І знаєте, що мені Коля сказав? Ми їдемо. Вгадайте, куди? Вгадайте, де ми будемо ночувати? Коротше, в одному, я даю вам підказку, в одному з моїх відеоблогів я казала, що ми називаємо це нашим другим домом. Того я дуже рада, бо я е, трішечки відчуваю, що ми йдемо додому. Бо ми колись в те місто дуже часто з Колею приїжджали і часто там ночували. Блін, що вам покажу швиденько. Але красота, вже вечоріє. Бачите, як гарно, які гарні гірські міста. Ось в Альпах французьких. Ми поки в Франції, скоро доїжджаємо вже до кордону італійського. І на такій гарній картиночці, під час, під час такої гарної картиночки, ось, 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 ладно, я вам кажу, їдемо в Сальбертранд. Ну, я знаю, ви не такі раді, як я, але я дуже рада. Нам завтра їхати ще вісім годин, оскільки ми, як бачили, дорога була закрита, нам довелося об'їжджати, ми втратили просто кучу часу. Колись, коли ми перший раз туди потрапили, ми хотіли там купити хату. Ось так. Але потім купили квартиру в Польщі. Не знаю, чи це правильно було рішення, може краще б в тому селі жили, Коль. Ні? Ну ладно. Все, їдемо. Ні, давайте зробимо, знаєте як? Ось так, я закриваю і вранці з вами проснемося в Сальбертранті на паркінгу. Раз, два, три.
Ось і настав ранок, і ми знаходимося в нашому містечку, в Сальбертранті. Цікаво, чи хтось з вас був тут, чи знайома вам ця місцевість. Поки Коля ще спить, я вже йду на прогулянку. Ви знаєте, я як відчувала, що це моя остання прогулянка, що нема чого спати, потрібно вставати і йти прогулятися цим містечком. І, ну, звичайно, що беру вас з собою. Хоча, ви знаєте, можливо, і не остання прогулянка, а можливо, і колись ми сюди приїдемо, але вже в інших цілях, в цілях туристичних. Йдемо, подивимося, що там роблять італійці в селах в неділю. Одразу відчувається атмосфера італійського селища. Ви тільки подивіться на ці тоненькі вулички, розмальовані будинки в різний колір. Але в мене питання, де ви всі знаходитеся, люди? Ау, ви всі спите?
Чи, можливо, тут ніхто не проживає? Неділя ранок, а я хочу, щоб всі вже встали, ходили тут по вуличках, пили своє еспресо або рістретто. Але, як бачите, італійці ще сплять. Або, можливо, вони зараз знаходяться на основній площі міста. Тому йдемо, подивимося. А я вже чую голоса. А це означає, що ми доходимо до площі і там все-таки є люди. І, як бачите, навіть є якийсь маленький ринок, продають по лівій стороні сир. На жаль, зняти вам не вдалося, оскільки на мене дуже сильно дивилися італійці. Тому я вирішила просто піти прогулятися. Думаю, ви очікували набагато більшу площу, але ось це центр міста і, як бачите, трішки людей сьогодні тут є в неділю. Навіть важко перерахувати, скільки разів ми були у Сальбертранті. Сальбертрант знаходиться у Італії, майже на кордоні між Італією та Францією. Ось там вдалечині видніють вже французькі Альпи. Оскільки ми часто виконуємо перевезення з Франції у Італію, тому дуже багато разів заїжджали в це містечко. І навіть колись назвали його нашим другим домом. І знаєте, що мені подобається у цій місцевості? Що тут дуже спокійно та тихо. І, і до речі, саме тут знаходиться це містечко вгорі, до якого ми вже два рази піднімалися. Але оскільки сьогодні мало часу, тому сьогодні я лише вийшла прогулятися містом.
Прогулюватися дуже класно французькими Альпами, італійськими, дивитися гарні місця, міста італійські, французькі, але не забуваємо, що ми тут зовсім в інших цілях. Потрібно працювати. Тому на дорожку посиділа, встаю і будемо далі їхати. Нам ще сьогодні вісім годин залишилося. Немало для неділі, зараз дванадцята година, думаю, десь до, не знаю до якої години, але надіюся, що до двадцять третьої точно ми вже доїдемо і будемо відпочивати.
Повернулася я до нашого бусика, на наш паркінг. Коля ще спить. Ось так. Йду його будити, бо нас сьогодні чекає ще довга дорога.
Що там, Коль, у нас по маслу?
Нормально.
Нормально?
Нормально, максимально.
<laughs> Нормально, максимально. Закриваємо капотик, вирушаємо до роботи. Все, Коль, можна їхати? Масло нормально, пака закрита, да?
І ви знаєте, я приблизно п'ятнадцять раз для вас знімала ось цей захламлений будинок в Італії. Але ви знаєте, жодного разу я його у наші відеоблоги не додавала. Але цього разу, оскільки це вже наш останній відеоблог, вирішила вам його показати. Як думаєте, це вони на продаж зібрали увесь цей хлам, чи це для себе? А ми продовжуємо їхати на нашу розгрузочку завтра, в понеділок, як бачите, їдемо в сторону Торіно. Розгрузка в нас, до речі, недалеко Торіно. І знаєте що? Що мене найбільше здивувало? Не наша розгрузка, а наша наступна загрузка. Я думаю, вона декого здивує, хто не має відношення до транспортного бізнесу, здивує те, що ми інколи можемо перевозити. А це ще по дорозі відзняли ось е, такий автомобіль з такими дуже-дуже цікавими номерами. Зараз ви побачите, яка погода нас зустріла в Торіно. І ви знаєте, мені на хвилинку здалося, що я не в Торіно, а в Венеції.
Ой, банат.
Ми в Венеції пливемо. Не змиваються ці, прикинь, не працюють зливи аж. О, я б хотів би тут розігнатися так сто, і, і таке, знаєш, воно там хвиля була б три метри.
Коль, так мала дитина, їй богу.
Що я зроблю, що мені таке нравиться.
Ось такий груз ми часом перевозимо. Цікаво, чи не буде у нас перегрузу по кілограмах.
Це що, полегше, це ж ми перевозимо.
І якщо ви дивилися наші відеоблоги, то ви знаєте, що Коля ненавидить розгрузки, загрузки в центрі великих міст. І вгадайте, де в нас зараз буде розгрузка? В самому центрі Риму. Так що, друзі, поїхали, подивимося, як все буде виглядати, наскільки змокріє, спотіє, знервує Коля, і ще прогуляємося з вами трішки містом.
Грузовий, ну, а як це? Грузовий до одної тонни? Це як? Це що має бути?
Клас, приїхали. Кому це знайомо? Єдина дорога до нашої розгрузки, і написано, що нам заборонено нею їхати.
Тільки я не бачу взагалі зеркало. Проблема в тому, що.
Починає потрішки нервувати, подивимося, що буде далі. І як бачите, ну, ми довго не думали і вирішили їхати забороненою дорогою. І зараз побачите, що станеться, чи доїдемо до розгрузки, чи ні. Але, в принципі, ми ж в Італії, і як бачите, спереді італієць також поїхав.
Ого, це він не пролазить, а я маю пролізти? Академія ді Франча, Арома.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч. Все, ми приїхали без пригод, нас поліція навіть не затримала. Тому, друзі, зараз буде розгрузочка. Я вирішила з Колею не йти розгружатися, а піти прогулятися трішки містом. І це перший раз, коли у нас була розгрузка в центрі великого міста, в центрі Риму, і я навіть не подивилася, де ми розгружаємося, в якій частині, що цікавого можна побачити біля нашої розгрузки. Взагалі нічого не прочитала, а просто пішла на прогулянку. І коли я побачила ось цей фонтан, я взагалі не думала, що це якийсь відомий визначний фонтан. Але виявилося, що це той самий відомий фонтан в центрі міста, який називається Баркача. І, можливо, хтось з вас чув історію, коли у Римі першого квітня затримали трьох активістів ініціативи «Останнє покоління» після того, як вони вилили чорну рідину, яка символізувала нафту, у фонтан в центрі міста. Поки я прогулююся, наша загрузка вже триває дві з половиною години. І мені так жаль, що Коля не бачить ці краєвиди, які бачу я, але, друзі, виявилося, що у нього там також дуже гарно, і він навіть мені дещо відзняв.
А поки Коля переслідує та знімає для мене жар-птицю, я розповім вам цікавий факт. А чи знали ви, що фонтан Треві, який знаходиться у центрі Риму, збирає за рік півтора мільйони євро? І це все завдяки прикметам. Вважається, що якщо людина кине монетку у фонтан, то обов'язково повернеться в Рим. Якщо кине дві, то на любовну зустріч, три – до весілля, а чотири – до багатства. І таким чином за дві тисячі двадцять третій рік туристи заповнили римський фонтан Треві тридцяти шести тоннами монет. Це новий рекорд з дві тисячі двадцять шостого року, повідомляє газета «Газетіно». Крім грошей, у фонтані в різний час виявляли окуляри, годинники, браслети, кільця, покерні фішки, медіатори для гітари, зубні протези і навіть кігті краба. Всі ці предмети працівники, які стежать за фонтанами, збирають три рази або навіть більше на тиждень.
Насправді відбуваються в Римі фотосесії. Дивіться, ось. Якась парочка молода. Не знаю, чи то просто фотосесія, чи він їй робить пропозицію. А там, де він сховався, і зразу коло них. До речі, тільки що прям коло них замітали.
На такому гарному вигляді Риму Коля написав, що загрузка закінчилася, і я повертаюся до нього, і зараз ми, надіюся, без нервів виїдемо з цього міста. Далі. А далі нас зупинили, сказали, що ми не маємо права проїжджати ось цією центральною зоною, мусимо об'їхати, але ми пояснили, що ми привозили груз і іншої дороги, щоб виїхати, у нас немає. Тому нас все-таки пропустили, і ми центральною дорогою проїхали і спокійно, без нервів виїхали з Риму. Ну а далі, друзі, ми потрапляємо в Іспанію, і тут Коля отримав свій подарунок на тридцять років. І зараз, хто підписаний на мій Instagram, контентик для вас буде знайомий. Це мала бути Тесла, але вийшов самокат. Ну, в принципі, теж непогано.
Радий? Так, у нас сьогодні швиденька прогулянка. Коля попер. Я взаді його доганяю. Що, Коль, краще їхати на самокаті чи бігати?
Ліпше їхати.
Скільки нам сьогодні ще до розгрузочки їхати?
Чотири години.
Чотири годинки. Так що ми сьогодні можемо собі дозволити. У мене сльози на очах. Не від того, що мені тяжко бігати. Да, давай, давай!
Сльози течуть. Коль, це через те, що ти мене лишив. <laughs> І я мусила бігати.
Це ти мене лишила, я до тебе ледь дійшов.
Фу.
Поїхала.
Класно, звісно, кататися.
Супер, я згори тут їхав десь тридцять один кілометр в час. Вже аж самокат заблокувався, щоб цей, щоб я більш не їхав.
О. Коли я вчилася їздити на бусі, я їздила повільніше, ніж Коля на самокаті. Давай будемо ним грузи цей перевозити самокатом.
Ну, прицеп, прицепчик такий купим та й.
Такий прицеп. Друзі, привіт! Ми засновники транспортної компанії.
Ну, транспортний, мусить бути різний транспорт, електротранспорт.
Ну, різно, різної транспортної компанії. І виконуємо вантажні перевезення усіма країнами Європи. Ану, давайте, Коля заїде туди самокатом. А, я думала, ти підеш самокатом. Давайте подивимось на цю красу. Яка? А, ти тут лишаєш. До речі, є така функція, якщо Коля його блокує е- і десь там його залишає кудись де, одразу, якщо хтось хоче його там вкрасти, забрати, телефон починає вібрувати. Так що ось такі зараз у нас в світі технології. Вау! Да, звісно. Зараз вам це покажу. Знаєте, я почну ось так. О, такі гарні квіточки, дивіться. Кульбабка чи що це таке на зеленій травичці. І зараз приготуйтеся. Буде дуже-дуже гарно. Блін, це просто. Я думаю, камера не передасть цього.
Туди на той камінь.
Я так повільно, повільно піднімаю.
На той камінь залізти із того камня.
О, давай залізу на той камінь.
О, диви, гірськолижне курорт.
Ось так. О!
Вже в людей голова закрутилася.
Фу, та в мене теж закрутилася голова. Класно.
Диви, і там дерево оливкове посаджене. Прикинь?
Угу.
На, на самому цьому.
Отут Коля каже дерево. Вау. Вау. Так, в минулому відеовлозі мене там заклювали в коментарях, що я тебе перебивала, Коля. Писала, що я невихована, некультурна. <laughs> Переб...
Жах. Як ти могла?
Як я могла таке? Я завтра, друзі, попросила Колю, щоб ми завтра заїхали в бібліотеку або в якусь книгарню, і я обов'язково куплю собі книги по етикету. Так що буду вивчати етикет, як правильно спілкуватися, комунікувати та не перебивати людей.
Добре.
Особливо чоловік.
Добре.
Але я ж не перебивала. Я тебе перебивала хіба? Ну там трішки.
Так, доповнювала мої розповіді.
Я намагалася тебе скерувати, щоб ти розповів, розповів чим побільше історій і щоб чим подовше роз...
Вон машини ледь під горку їдуть.
затягував.
Я тебе перебив.
Ага. Ти мене перебив!
<laughs>
Бачите, Коля теж буває невихованим. Ось так.
Якби не самокат, я б тут би не побачив би цих гір.
Так ти? Ти, ти б ніколи не в житті би сюди не піднявся, ти б лінувався так, що капець.
<laughs>
Покажу вам он фури, дивіться, вони так повільно їдуть знизу.
А якщо ви підписані на мій Instagram або на мій тікток, саме тут, в цій місцевості, ми знімали ось це наступне відео.
Якщо ти хочеш відкрити транспортний бізнес, я запрошую тебе на мою покрокову відеоінструкцію, як відкрити транспортну компанію у Польщі та виконувати вантажні перевезення усіма країнами Європи під ключ. Я розповім про усі деталі транспортного бізнесу, дам тобі покроковий план запуску транспортної компанії і розповім, як зробити так, щоб з першого місяця заробити мінімально від чотирьох тисяч євро.
Що там мінти не стояли?
Дякую за прогулянку. Я сплакалась на нирку. Їдемо на розгрузку. Голова закрутилася. Ні, ні, застряла.
Щось таке жовте, щось типу цвіте, чи що це таке? Інтересно, тут Іспанія всіх в цьому районі. Дуже інтересно.
Туризм у Франції є ключовим сектором економіки, а це вам ще одне підтвердження, що інфраструктура у Франції одна із найкращих, найбільш розвинутіших серед усіх країн Європи. Ось тільки подивіться на такий атмосферний паркінг, який не порівняється з жодним паркінгом з жодною країною Європи.
Ще в нас після бутербродів кришечки треба потріпати. Так, що це у нас такий столик брудний, дивіться, він у нас тріснув. Це капець. Заварюємо чай, дорога в нас довга, ще вісім годинок їхати. Верніше не чай, а каву будемо пити на вечір.
А це ще наш один із улюблених паркінгів у Франції. І якщо ви бачили наші відеоблоги, я думаю, ви вже знаєте цю місцевість. Це величезний паркінг біля озера, тут гарна територія, можна прогулятися лісом і взагалі дуже тихо, спокійно і навіть можна половити рибу. А ось саме на цьому відео я розповідала, що я вже не можу дочекатися запуску нашого проекту. І сьогодні, коли я монтую для вас це відео, я розумію, що одна маленька мрія моя здійснилася. Наш проект вже стартував, що вже є багато учасників, які пройшли наш курс та передивилися усі наші відеоуроки. Та дехто вже й приступив до запуску, до відкриття транспортної компанії. Та найважливіше, ми отримали неймовірні відгуки, які принесли мені дуже багато енергії. І саме на цьому паркінгу я розробляла основний сценарій для нашого проекту, який вже стартував. І тут ми відзняли багато відео. Я думаю, що ви вже й самі здогадалися. І саме це відео з Колею ми також знімали на цьому паркінгу.
Ой, так. Нарешті. Вихідний. Так, до вигрузочки в нас що там лишилося? А, ще п'ятдесят сім кілометрів. Можна відпочивати тепер. Що там у нас новенького на ютубчику? Так, це відео бачив, це бачив, тут ніхто нічого нового. О, а ця що вже знову відзняла? Цікаво.
дев'яносто дев'ять відсотків водіїв, з якими я спілкувалася, говорили мені, що вони також хочуть відкрити свою транспортну компанію і на кінець працювати самому на себе. І досі нічого не зробили. І їхня мрія так і залишається просто мрією.
Ай. Блін, вже п'ять років їжджу на цьому бусі і тільки мрію про те, щоб відкрити транспортну компанію. Поки я про це думаю, інші роблять. Може, це ризикнути нарешті?
Та скільки можна просто лялякати та мріяти? Може, пора вже діяти? Ти чув про мою покрокову відеоінструкцію, як відкрити транспортну компанію під ключ, після якої ти будеш чітко знати, з чого тобі розпочати і як зробити так, щоб з першого місяця заробити мінімально від чотирьох тисяч євро.
А мій останній відеоблог вийшов досить різноманітним. Ми побували з вами в Італії, Іспанії, Франції, ну і зараз знову повернулися у Францію. Поки Коля поїхав на розгрузку, я вже по традиції йду прогулятися. І зараз ви побачите місцевість, і, можливо, вона для декого буде відома. Якщо ні, дивіться відео та дізнавайтеся про цікаві міста у світі. Ми зараз знаходимося у місті Ля-Рошель, яке колись було найбільшим портом у Франції на Атлантичному узбережжі. Це привабливе портове місто, відоме своїм акваріумом, яке приваблює туристів з усього світу. Це місто є популярним місцем відпочинку завдяки своїм піщаним пляжам, ресторанам і кафе, а також Активному культурному життю з численними фестивалями та подіями протягом року. Місто Ля-Рошель розташоване на західному узбережжі Франції і є одним з найкрасивіших та найстаріших портових міст країни.
Тут біля цього міста знаходиться Форт Бояр. Всі з дитинства пам'ятаєте, як грали в телевізорі. Передача була в такому форті в морі, і там бігали такі, типу, гноми.
Форт Бояр, да? Покажи пальцем, де воно знаходиться. Так, отам, за тим кораблем.
Наша прогулянка закінчилася, але відеовлог ще ні. Ми далі їдемо подорожувати, ой, верніше працювати, і зараз вам покажу ще один парк, який дуже запам'ятався мені. А це ще один французький паркінг, який ми відкрили для себе в нашій останній каденції. І ви уявляєте, за весь час, скільки ми їздили, ми жодного разу сюди не заїжджали. І коли я знімала для вас це відео, я не знала, що більше сюди не повернемося бусом. І ми навіть записали, звичайно, що координати цього паркінгу на всякий випадок, якщо будемо проїжджати в наступних наших каденціях, щоб заїхати сюди. Оскільки він дуже класний, тут є озеро, велика територія для прогулянок, багато лавочок, де можна посидіти, але єдиний мінус – це шум від автомагістралі. А також по правій стороні знаходиться заправка, але досить непогане місце для того, щоб провести тут свої вихідні.
Вегас, це типу як в нас розгрузка в...
Алтек.
Ай, боже, ну чого іменно, як я включила камеру, зразу люди появилися.
Алтек. А тут не, це не тут, це вигрузка.
Так і цей дядько зараз подумає, що я його знімаю цей.
Алтек, Кім, Кім.
Вибачте, познімаю вам столик. Оцей, бачите, торпедо. Це торпеда, да, оце, Коль? Ти як працював на сервісі, на тебе казали Коля торпеда?
Ну.
Друзі, це наша остання розгрузка. І це ми вирішили тільки вчора. Що? Якби знали, то більше такі плани були на наш виїзд, стільки всього мало бути.
Там бачу труби. А тут теж труби.
І все.
Ти що, хлопці, я вам...
Ні, ще...
Знаєте, що я вам, хлопці, привіз? Труби. Іменно, іменно так.
Іменно, іменно труби, які треба розгрузити.
Іменно труби.
Так.
Алло?
Hello. Я знімаю. Знімаю фірму, на якій ми останній раз розгружаємося. Блін. Якби я знала вчора, що нам прийде в голову таке рішення, я б знімала набагато більше. Може піти хоча б зняти, як розгружають. І ладно. Як я вже стільки разів не знімала. Ладно, трошки попробую. Якщо німці зараз мене не наб'ють, тоді я вам зніму. Так, Коля відкладає пландечку. Так, до речі, вчора ми помили буса, і він знов такий грязний.
Чисто.
Ну, порівняно з тим, да, що було.
Ну, блін, на мойку поїде. Ну, без мікрофонів пишеш.
Of course. Да, знову без мікрофонів. Вибачте, будь ласка, звук буде жахливий. Але я не хочу їх доставати.
А зніми труби, пожалуйста. Це остання розгрузка, її треба зняти.
Вон, вон труби.
Ось і закінчилася, друзі, наша історія. Наші виїзди, каденції. Я думаю, що ви розумієте, що це лише п'ять відсотків нашої роботи у відео. І думаю, кожен з вас розуміє, що це насправді дуже важка робота. Ну, звичайно, що є свої плюси, ось ці, які ви бачите. Гарні краєвиди, нові місця, своя атмосфера, незабутні міста та моменти. І я, звичайно, згадую наші виїзди лише приємними спогадами і завжди буду згадувати про такий період у нашому житті. Який би транспортний бізнес не був важкий, але це той напрямок, який дав нам можливості, мрії, плани і далі тільки більше. Але це не кінець, це лише останній відеовлог та початок для нових ідей та проектів. Дякую кожному, хто був з нами весь цей час. За ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що вам подобався наш контент. І я думаю, що наступні наші проекти на YouTube-каналі будуть ще більше вам подобатися, і ви будете в них закохуватися. Дякую кожному за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.
You see, I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener, greener than gold. If someone had told me that I will be strong, I'm gonna rise, gonna rise and fly and leave the gold between the lines.